Щодня під вогнем ворога росіяни обстрілюють Гуляйполе на Запоріжжі з усіх видів зброї. У місті не лишилося жодного вцілілого житлового будинку. Місцеві вже звикли до обстрілів і вибухів. На звук орієнтуються, коли ховаються. Від ворожих градів довелося тікати і знімальній групі ТСН, яка разом із надзвичайниками возила гуманітарну допомогу до прифронтового міста. Кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже більше подробиць.
Надзвичайники привезли воду і саме заливають її в колодязь для місцевих. Як ворог почав гатити по місту з градів, разом з рятувальниками знімальна група ТСН теж ховалась від вогню. Від російських снарядів спалахнули кілька будинків. На щастя, в цій хаті було порожньо, ніхто з місцевих не постраждав.
Активізація бойових дій останнім часом підвищилася. Досить багато обстрілів, досить багато роботи. Вчора, наприклад, виїжджали після обстрілу ураганами. Сьогодні виїжджали після обстрілу ствольної артилерії, з самого утра два будинки горіло.
Рятувальники кажуть, їхні ресурси обмежені, не вистачає рук та техніки, тому під час гасіння пожеж їм допомагають і місцеві. Гуляйпільці ж кажуть, за понад 2 роки повномасштабної війни вивчили усі звуки снарядів, майже завжди знають, коли ховатися. Призвичаїлись люди і до цілодобового блекауту. Ось на цій багатоповерхівці встановили сонячні панелі. Завдяки їм у підвалі, де ховаються від обстрілів, є світло, працює холодильник. Ті, у кого немає сонячних панелей, приходять у пункт незламності, де можна зарядити телефони, попрати речі, отримати гуманітарну допомогу. Гуляйпільці, яких у місті лишилося зо 1500, не хочуть покидати рідне місто. Мріють зустріти перемогу та мир у власних, хоч і побитих будинках. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.